Друзі, вітаю вас на нашому каналі Touch Home. Сьогодні у нас на огляді комплект матеріал сатин, розмір односпальний. Ось така коробка. Ось така вона гарна. Ось так. Фірмова коробка Touch. Ось такий малюнок комплекта. Ось так. А буває цей комплект у всіх розмірах, тобто це і односпальний, сімейний, і двоспальний євро. А також такий комплект ще буває в кольорі сірий колір. Так, давайте тепер з вами перейдемо до наволочки. Я її одразу одягнула на подушку. Ось так вона виглядає. Також хочу сказати те, що в односпальних комплектах входить наволочка одна штука. Ну, в багатьох. Там, де Сатин Deluxe, там і Satin Digital, там дві штучки, а в Сатин Ranforce одна штука. Ось такі волани, дуже гарні. А також є на наволочки напилення і на всьому комплекті ось таке срібне напилення гарне. Так, давайте тепер я вам покажу. Наволочка, як завжди, в Тача на запас, на запах. Ось така. А це сатин, він ось така в нього структура, м'якенький, приємний, такий шовковистий матеріал. Ось так виглядає він. Кольори також такі ніжні, це світло такий кофейний колір, білий колір та, ось ще раз кажу, напилення срібне. Давайте тепер з вами будемо дивитися далі, що входить в цей комплект. Наступне, що ми бачимо, це підковдра. Підковдра односпальна, 160 на 220, ось така вона. Також вона на гудзиках, як ось вони прозорі, бачимо. Так, тут ще більше напилення ось цього срібного є, таке гарне, воно також блистить дуже гарно. Тут же на підковдрі є такі темніші трішки кольори, ось так бачимо. І також підковдра, вона подвійна, ось така всередині. Вона не однотонна, такий точечки, клітиночка така. Ось так вона виглядає. Так, це ми з вами дивилися підковдру. Тепер давайте я дістану простирадло. Простирадло на резинці, таке ж саме ось, як і внутрішня частина підковдри. Дуже гарно виглядає, комплект такий класичний, дуже такий гарний, стримані кольори. Ось, дивимось, до речі, дуже ось цей простирадло, дуже таке, коли торкаєшся, воно м'якеньке. Тобто дуже приємне. Так, дивимось резиночку, ось така вона. Ось так. Як завжди, вона зроблена якісно, не буде вона розтягуватись, все з нею буде добре.
Через багато років. Тепер давайте я вам покажу бірочку. Ось тут, що в нас вказано, це 100% бавовна, тач, бірка тач. Ось як доглядати, як за ним, за комплектом цим. І ось там далі також написано. Так, ось такий комплект ми з вами дивилися. Ще раз скажу те, що він буває в різних розмірах. Також буває сірий колір цього комплекта. Ось, дуже дякую вам за перегляди. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь. Дякую, до побачення!